Якого найбільшого значення набуває функція y дорівнює мінус 9х квадрат мінус 6х і плюс 19? Ну, найбільше значення цієї функції можна знайти двома способами. Перший спосіб – це через функцію і її область значень. Ми пам'ятаємо, що це квадратична функція, графіком є парабола. Коефіцієнт а при х квадрат дорівнює мінус 9, тобто вітки параболи напрямлені вниз. Тобто найбільшого значення, як ви бачите по графіку, набуває вершина цієї параболи, тобто ордината. Нам потрібно знайти вершину параболи. Спочатку ми знаходимо х вершину, мінус b поділити на 2а дорівнює мінус b, це буде у нас 6, поділити на 2а, 2 помножити на мінус 9, дорівнює, це виходить мінус 1 третя. І знаходимо y. Дорівнює. Мінус 1 третю просто підставляємо в функцію замість х. Мінус 9 помножити замість х ми мінус 1 третю підставляємо в квадраті, мінус 6 помножити на мінус 1 третю, на мінус 1 третю і плюс 19 дорівнює. Мінус 9 помножити на 1 дев'яту плюс 2 цілих і плюс 19 дорівнює. Тут виходить число 20. Тобто відповідь В. Але деякі, наприклад, не пам'ятають формулу вершини параболи. Тоді можна скористатися іншим способом знаходження найбільшого значення функції. Розглянемо його. Y дорівнює мінус 9х квадрат мінус 6х плюс 19. Щоб знайти тут найбільше значення функції, нам необхідно знайти похідну цієї функції мінус 18х мінус 6, прирівняти її до нуля і знайти критичні точки. Мінус 18х мінус 6 дорівнює 0, х дорівнює мінус 1 третя. Це у нас критична точка.
Ось вона, мінус 1 третя. Що це означає? Ми знаходимо знак похідної на кожному проміжку. Якщо ми тут візьмемо, наприклад, значення 0, підставимо в похідну, то тут буде знак мінус. Якщо ми візьмемо тут значення мінус 1, підставимо в похідну, то буде додатнє вже значення, тобто знак плюс. Тобто функція тут зростає, тут вона спадає, тобто це є точка максимуму. Х максимум дорівнює мінус 1 третя. Тобто ми знаходимо y максимум так само мінус 1 третю ми підставляємо в нашу функцію. Мінус 9 помножити на мінус 1 третю в квадраті, мінус 6 помножити на мінус 1 третю і плюс 19. Ми це вже робили, тобто це дорівнює 20. Відповідь В.